У листопаді на одному із військових полігонів Міністерства оборони України було проведено випробування різних типів захисних екранів для бронетехніки, які виготовляються волонтерськими організаціями.
Волонтери роблять дуже таку велику і добру справу, але насправді багато і людей, які не розуміють, як працює решітка, як працює граната, і тому тратять певні сили і засоби. Але вона, ну, можливо, не то, що не буде захищати, можливо, буде приносити шкоду, мається на увазі зменшувати там маневрість бойової машини. Чому ми так і зайнялися цією проблемою? Тому що перша задача у нас була це скоординувати все-таки діяльність волонтерів, щоб вони робили, скажімо так, правильні решітки.
Серед екранів, які було взято на випробування, були і ті, що виготовляються волонтерами зварювального факультету КПІ. Після консультацій із фахівцями Центрального науково-дослідного інституту Міністерства оборони України конструкція цих екранів була суттєво змінена. Вони стали більш металоємкими, деякі роботи за відсутності необхідного обладнання довелося передати сторонньому підприємству, а саме виготовлення стало більш довгим у часі. Однак результат, отриманий політехівцями, був того вартий.
Були використані частина і наших рекомендацій, частина їхнього досвіду, і якби сумістивши оці всі зусилля, і крім того, ще й зусилля різних волонтерів. Тобто, ну, кожна людина, я не можу сказати, що там є наша дуже велика заслуга чи там велика заслуга КПІ. Тобто це зібралися люди, вони спільними зусиллями зробили досить таки непоганий продукт. І якщо от зараз ще будуть проведені повторні випробування цих решіток, і, ну, ми вже будемо тоді точно знати, все-таки ми отримали то, що хотіли, чи, можливо, то була випадковість. <laughs> І таке буває в науці, на жаль.
Ми виготовляли екрани у співробітництві, скажімо так, виходячи з рекомендацій Центрального науково-дослідного інституту Збройних сил України. Ефективність за результатами цих випробувань захисних екранів, виготовлених нами, була зафіксована як 0,5. З усіх інших випробуваних екранів переважна більшість мала ефективність 0,1. Я хочу від себе сказати, що 0,5 – це не така вже й мала ефективність. Ось тут можна бачити зразки гранат, з якими обстрілювались ці наші захисні екрани. Гранати не завжди спрацьовували на підрив. Як я вже сказав, ефективність 0,5 – це означає, що по одному з наших екранів було 6 влучень. Серед них 3 рази спостерігалося руйнування гранати без підриву її, без утворення кумулятивного ефекту.
На даний момент Міністерством оборони планується подальше виготовлення захисних екранів на спеціалізованих підприємствах, які можуть забезпечити необхідну кількість у найкоротші терміни. А волонтери зварювального факультету КПІ, передавши свої напрацювання військовим, працюють над завершенням виготовлення комплектів захисних решіток відповідно до взятих на себе зобов'язань. Встановлення готових комплектів захисту на бронетехніку заплановано на другу половину грудня. І, здавалося б, можна призупинитися і перевести дух, якби не чергове звернення із проханням про допомогу.
До нас звернулися люди із Дебальцево, наші воїни, які там працюють, воюють, скажімо.
Вони випускники КПІ, між іншим, приїхали і сказали, що їм для <clears throat> захисту особового складу потрібні такі конструкції типу габіонів, які тут у нас представлені. Потрібні вони для того, щоб конструювати бруствер окопу, який буде захищати від куль. І так, як він каже, вони захищають не тільки від куль, а захищають навіть і від гранатометів. Видали нам якесь таке приблизне технічне завдання, щоб вони мали певний розмір. І друга умова, щоб вони були мобільними, щоб можна було їх легко складати, перевозити з місця на місце, оскільки в них бойова точка досить мобільна. Ми сконструювали так, як ми бачимо цю конструкцію, яка має бути з врахуванням вимог, і почали їх виготовляти. Плани такі. <clears throat> Значить, ми виготовляємо першу партію цих габіонів, я думаю, десь 10 штук, їх більше не треба для того, щоб випробувати. І відправимо цьому замовнику, нашому бувшому студенту-випускнику, хай він там їх <clears throat> постріляє по них, подивиться, наскільки вони зручні, зробить якісь зауваження. Зворотній зв'язок якийсь отримаємо і потім скоректуємо, значить, свої виробничі потужності і, може, конструкцію.
На долю цієї ініціативи вплинули також і результати співпраці Київського політеху із Центральним науково-дослідним інститутом Міністерства оборони у виготовленні протикумулятивних екранів. А саме, плани щодо підготовки виробництва малогабаритних габіонів зафіксовані у відповідному договорі між міністерством та Національним технічним університетом КПІ.
У нас можливості досить скромні, але в плані того підготовки виробництва, скажімо, ми можемо зробити фактично все.